Я думаю, що гра для глядачів була, мабуть, не знаю, так цікаво фрагментарна, тому що видно, що гравці грають все-таки через чотири на п'ятий день. І в нашому випадку грають <clears throat> одні й ті самі майже гравці. Тому десь все-таки хлопці стараються, роблять там все, що можуть, але фізично їх не вистачає. Тому, можливо, так темп то піднімався, то падав, і ну, за цього гра так теж виглядала. То, то були гострі моменти, виникали у одних і інших воріт, то було така, як пауза, скажімо так. Ну, не знаю. Перемога Ворскли, там, вітаю їх з перемогою, скажімо так, але результат, звичайно, ми не задоволені, якщо так говорити, то хотіли зачепити тут, зачепити за, за очки, але не вийшло. Тому, скажімо так, такий короткий підсумок.
Колеги, ваші запитання, будь ласка. Ігор.
Колос завершить цей сезон всередині турнірної таблиці. З одного боку, питання боротьби за виживання вирішене, але з іншого, можливо, протягом сезону був момент, коли ви могли зачепитися за щось вище. Як в клубі загалом оцінюють виступ команди в поточному сезоні?
Ну, я думаю, що всі хотіли б більшого, хотіли б більшого, але, знову ж таки, такі матчі, як сьогодні, і попередні ми кінцівку проводимо з усіма топ-клубами, скажімо так, ну як топ, ті, хто вверху. І дуже чітко видно різницю в класі. Тому, знову ж таки, щоб рухатись вперед, Колосу потрібна перезагрузка, але щоб рухатись вперед, знову ж таки, потрібна якість, потрібно, потрібно більше часу. А те, що ну, підсумки підбивати рано, по-перше, ще один тур, і там ситуація така заплутана. Тому так. Ну, я думаю, що хотіли, всі хотять більшого і прагнуть до більшого, але є як є, і на це є об'єктивні причини. І питання там, як далі бути, що робити далі, щоб покращити результати. Це воно буде підніматися, це питання, і будемо це, про це розмовляти.